Позашляховик, що рятуватиме життя бійців. Його в Івано-Франківську передали медичному батальйону госпітальєрів. Фронтові медики кажуть, автівка служитиме безпосередньо у червоній зоні, тож її появі неабияк радіють. Мовляв, на передовій техніка наче перев'язочний матеріал, завжди потрібна, бо через ворожі обстріли постійно виходить із ладу.
І такі машини використовуються тільки для червоної зони. Це тобто для передової, де е, йдуть бої, де йде бій, де йде виклик е, іменно операційної групи медиків і де потрібно, ну, на самій передовій машину. Тому що звичайна швидка, вона, по-перше, дуже габаритна, велика і в неї проходимість зовсім не та, що потрібно.
Джип, що вже невдовзі вирушить в ато, бійцям придбали місцеві підприємці. Світлана та Олександр Оришко розповідають, усіляко підтримують українських захисників ще від початку бойових дій. А цього разу заради доброї справи навіть відмовилися від відпустки, до чого закликають інших.
Виявляється дуже велика проблема. Люди гинуть через те, що вони не доїжджають навіть до місця, де можуть їм надати першу медичну допомогу. І цього року ми вирішили з чоловіком зробити таку акцію, не поїхати на комфортабельний відпочинок, а відповідно передати цей автомобіль.
Цього року можна не відпочити, а на зекономлені кошти купити бійцям нашим, які нас охороняють, щось, що їм допоможе.
На схід позашляховик вирушить уже за кілька тижнів після того, як машину із цивільної переобладнають у фронтову. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.